Вітаємо вас на черговому онлайн-брифінгу Рівненської обласної військової адміністрації. Сьогодні ми будемо говорити про електронні трудові книжки. А говорити ми будемо із Дмитром Гребенем, заступником начальника управління інформаційних систем та електронних реєстрів, начальником відділу ведення електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Допомагати здійснювати переклад жестовою мовою Неля Новачук буде нам сьогодні. Отож, пане Дмитре, перше запитання до вас. Що ж таке електронна трудова книжка? Будь ласка.
Починаючи з десятого червня дві тисячі двадцять першого року, з набуттям чинності Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі, в Україні набула чинності так звана електронна трудова книжка, яка є повним аналогом, цифровим аналогом паперової трудової книжки. Ці зміни були запроваджені для покращення, можна сказати, пришвидшення обліку трудової діяльності, зменшення паперового документообігу та пов'язаних з цим ризиків псування паперового документу або навіть його втрати. Тобто, ну, якщо іншими словами, якщо людина втратить, наприклад, свою трудову книжку, то її відновлення – це досить довгий, клопіткий процес, особливо якщо трудова діяльність здійснювалась в різних містах, а почасти і в різних країнах. Якщо ж ці відомості будуть збережені в центральній базі, ну, зрозуміло, що вони залишаться там, можна сказати, назавжди. Тому для цього всі роботодавці з червня дві тисячі двадцять першого року зобов'язані звітуватись, подавати до Пенсійного фонду України відомості про зміни у своїх відносинах з працівниками. Ну, це, наприклад, відомості про початок трудових відносин, зміни, переведення з посади на посаду, звільнення, заохочення та всі інші події, які зазвичай до того вносили на папері. Крім того, ці роботодавці ще зобов'язані впродовж п'яти років з набуття чинності цим законом, тобто це до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, відсканувати та передати до Пенсійного фонду трудові книжки всіх своїх діючих працівників. Ці трудові книжки будуть перевірені Пенсійним фондом, інформація до них буде внесена до реєстру застрахованих осіб, і тоді ці книжки будуть уже не потрібні для обліку трудової діяльності і можуть бути видані людині на руки. Тому хотів би, користуючись нагодою, звернутися до страхувальників, які ще не зовсім активно розпочали цей процес. Залишилось хоча ще й два роки, але час іде, тому не варто відкладати на останній момент. Поки є час, треба і це все зробити, відсканувати і передати.
Дякую. Ви вже зачепили це питання, але я хотів би уточнити, пане Дмитре, а хто може подавати інформацію про трудову діяльність, крім роботодавців? Чи це передбачено?
Так, крім Ну, може подавати безпосередньо сам роботодавець, а саме його кадрова служба, тобто особи, які роботодавець делегує такі повноваження, а також може ці відомості передати людина. Якщо, наприклад, вона на даний момент ніде не працює, трудова книжка у неї на руках, тому вона без всяких проблем може подати і трудову книжку, ну і інші документи до органів пенсійного фонду. Як і роботодавець, так і безпосередньо особа може зробити це на веб-порталі Пенсійного фонду України, за авто, автентифікувавшись або, іншими словами, увійшовши до нього за допомогою кваліфікованого електронного підпису, це важливо. В розділі, в розділі комунікації з пенсійним фондом вибрати пункт меню відомості про, про трудові відносини. Для роботодавця треба заповнити короткі дані про особу, трудову книжку якої він передає. Це код або серія номер паспорта, якщо особа відмовилась від коду, прізвище, ім'я по батькові. І долучити заздалегідь відскановані копії трудової книжки.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а чи можна подати інші документи, крім трудової книжки, під час проведення таких процедур?
Так, я би сказав, навіть не можна, а варто це зробити. Тобто варто відсканувати і подати всі документи, які впливають на страховий стаж особи. Ну, це, наприклад, крім безпосередньо самої трудової книжки, це може бути диплом про здобуття освіти, це може бути свідоцтво про народження дитини для жінок, це може бути військовий квиток. От, наприклад, стаж, стаж може бути до дві тисячі четвертого року, до стажу зараховується час, витрачений на набуття вищої освіти у закладах, у закладах освіти. І якщо людина має такий диплом, скажімо так, це варто його долучити до трудової книжки. Ну, можна окремо, можна разом з трудовою книжкою. І єдине, що в, от, в цих дипломах є такий нюанс, що якщо диплом старого зразка у вигляді книжечки, то там зазвичай є початок і кінець трудових відносин. Це важливо для визначення самого тривалості стажу. А от в дипломах більш новіших, які у вигляді такої заламінованої картки, там зазвичай дати початку і кінця нема, тому в цьому випадку варто долучити, ну, необхідно долучити також ще додаток до диплому, де ці дати.
Дякую. Можливо, ви ще підкажете, на що варто ще звертати увагу під час подання сканованої трудової книги?
Ну, страхувальнику взагалі варто перед навіть скануванням книжки провести, ну, такий званий міні-аудит цієї трудової книжки. Тобто переконатися, що на титульній сторінці заповнені всі необхідні реквізити. Ну, часто буває, що немає підпису, наприклад, навіть самого власника трудової книжки. Це обов'язковий реквізит. Без нього трудова книжка вважається недійсною. Також заповнені прізвище, ім'я по батькові людини, дата народження, там інше. Якщо людина міняла прізвище, ці зміни також мають бути відповідно відображені в цій трудовій книжці. Також варто перевірити ті дані з трудової книжки, які безпосередньо вносив сам цей страхувальник. Ну, переконатися, що все правильно внесено, якщо щось, якісь десь помилки, то внести відповідні зміни. Крім того, уже в процесі сканування трудової книжки слід врахувати такі моменти, що скан-копія повинна обов'язково бути в кольорі і зроблена із, з оригіналу документу. Це теж часто така помилка, роблять чорно-білий варіант, він, на жаль, не може бути прийнятий. Також, ну, зрозуміло, що якість сканованої копії повинна бути відповідною, тобто повинна бути можливість прочитати з цієї скан-копії, бо також інколи буває роблять дуже неякісні копії і щось зрозуміти, ну, нема можливості. Крім того, буває часто обрізають трудову книжку і деякі відомості не попадають на скан-копію, це так само впливає на можливість обробки цієї трудової книжки. От це приблизно такі от нюанси, на які варто звертати увагу.
Дякую. І, можливо, тоді моє наступне питання теж буде як допомога працівникам, які працюють відповідно з трудовими книжками, заповнюють їх. Чи можна заповнювати паперову трудову книжку, якщо вже діє електронна?
Ну, хоча е, обмін з, з, двадцять, ой, з десятого червня двадцять першого року здійснюється в електронній формі, однак е, також можна за бажанням працівника е, можна ввести, тобто можна заповнювати трудову книжку також в паперовій формі. Ну, але це тільки якщо працівник цього, ну, бажає. Тобто, можливо, йому більш комфортно мати при собі паперовий аналог, хоча для якихось цілей вона, ну, не потрібна, хіба що для заспокоєння, самозаспокоєння.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую за вичерпні запитання. Тож нагадаю, що сьогодні з Дмитром Гребенем, заступником начальника управління інформаційних систем та електронних реєстрів, начальником відділу ведення електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Дмитром Гребенем, ми говорили про електронні трудові книжки. Помагала жестовою мовою нам сьогодні Неля Новачук. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.
Дякую.